Старесенька іде по тій дорозі. Як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї нозі. Було здоров'я, де тепер воно? І знов іде, зникає за деревами, світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно. Горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш, якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не отболиш. Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну, космос, ну, комп'ютер, ну, клеїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна іде з тобою, Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки, вже й час є в тебе, пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки, ось наш поріг, хіба не впізнаєш? Ти не заходиш, кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що, хоч сльози мені втерла, а то пішла й нема тебе, й нема.
Старесенька іде чиясь бабуся. І навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, а може, то моя.